На 1+1 триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. Ракетою росіяни поцілили по Шостці, це Сумщина. Там понівечено нежитлові приміщення, повідомляє обласна адміністрація. А в Покровську на Донеччині через окупантів напередодні загинула жінка, а тримісячний хлопчик та чоловік дістали поранення. У Костянтинівці росіяни вбили містянина, ще троє чоловіків шпиталізовано із травмами. На Херсонщині в Бериславі російські військові з дрона вбили жінку. У Білозерці через обстріл загинув місцевий і ще двоє людей поранено. Також двоє постраждали в Антонівці. Побито будинки, інфраструктурні об'єкти, автостоянка та легковики внаслідок обстрілів Дніпропетровщини. По Нікопольському району окупанти гатили з артилерії та дронами «Камікадзе». Синельниківський район атакували безпілотником. У ніч проти 4 грудня захисники українського неба збили 29 ворожих БПЛА у Київській, Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Хмельницькій, Тернопільській, Миколаївській та Донецькій областях. Атакували окупанти наші міста керованою авіаційною ракетою із повітряного простору Курської області та 50 шахедами. Із цієї кількості 18 локаційно втрачено. І ще один вийшов із підконтрольного повітряного простору в напрямку тимчасово окупованої території. Окупанти просунулися на Курахівському та Покровському напрямках, зокрема в Кураховому, поблизу Сухих Ялів, Константинопольського, Данечинського та Пушкінського. Про це повідомляє аналітичний ресурс Deep State. Цю інформацію Генштаб не підтверджує, натомість зазначає, що справді обидва напрямки фронту досі залишаються найгарячішими. На Курахівському ворог 44 рази намагався прорвати оборону наших військ у районах Курахового, Єлизаветівки та Ганнівки. Стільки ж разів супротивник атакував і Покровський відтинок фронту. Найзапекліші бої точилися поблизу Миролюбівки, Дачинського та Новопустинки. Загалом за добу на фронті сталося 192 бойових зіткнення. На Лиманський відтинок фронту окупанти перекинули спецпідрозділ зі складу 16-ї бригади Головного управління розвідки російського генштабу. Загін активно застосовує дрони на оптоволокні. Намагається форсувати річку Чорний Жеребець. Як українські розвідники разом із артилеристами зводять ці спроби на нівець, із позицій на межі Донеччини із Луганщиною повернулася знімальна група кореспондента ТСН Олександра Моторного.
Та так, деякі хати там одиниці живуть. Потім якийсь мужик на велосипеді по раз проїхав і по нас обстріл почався.
Там майже не залишилося цивільних жителів. Натомість війна після осені 22-го знову повернулася на саму межу Донецької області з Луганщиною, на ділянку північно-східніше Лимана.
Приблизно на нашій ділянці десь воно 1 до 7. Де на кожний наш один снаряд, то 7 снарядів вони викидають.
Ворожа артилерія, розповідає Серпень, командир відділення українських М119, стріляє хоч і багато, але здебільшого просто накриває площі, а надто коли московицька піхота намагається йти вперед.
Інтенсивність арти вона завжди була, тому що певні групи противника пробують прорватися до передових позицій, до наших. Буквально йде одна група, Ми її знешкоджуємо, тільки ця група погибає, виходить друга група.
Заряжено.
Тутешня річка Чорний Жеребець, кажуть артилеристи 67-ї механізованої, у них на ділянці тепер за лінією фронту.
В основном с утра вот начинают очень сильно громыхать.
Здебільшого зранку починає сильно гриміти.
Приціл 468. Вогонь по готовності.
Готов.
На південь до Тернів вони також пробують пройти. Зараз підійшли до околиць, але далі підійти не можуть, тому що там наші хлопці їх стримують.
Мало не щодоби московити переважно зі складу 144-ї мотострілецької дивізії угруповання ворожих військ «Захід» пробують форсувати річку.
В основному хочуть прорватися по переправі, але переправа у нас регулярно прострелюється, і вони на ці ділянки пройти не можуть. Вони дійшли до річки, і відповідно ми їх стримуємо на рубежі річки. Приціл 473.
473.
Заряжено.
По готовності вогонь.
Постріл. Там спугнули и там пехоту. Можно сказать, как спасли свою пехоту.
Можна сказати, врятували свою піхоту.
То есть не дали группе подойти близко к нам.
Тобто не дали групі близько підійти до наших.
Побратими звуть його Тихоня, бо не надто говіркий, жартує воїн. Він 10 років служив у поліції, далі опанував професію облицювальника, та потім геть стрімко довелося змінювати фах.
Ну, взяли в розрахунок. Я очень быстро уловил, как оно все наводится.
Я швидко второпав, як воно, наводитися. Тобто за 2 дні я вже міг наводитись спокійно.
То есть я за 2 дня уже мог наводиться спокойно.
Відтоді, зізнається навідник 119-ї, подорожувати фронтом випало чимало.
Ну, Северск был, Купянск, Часов Яр.
Ну, Сіверськ був, Куп'янськ, Часів Яр. Ну і тепер тут, на цьому напрямку.
Ну, и сейчас вот здесь на этом направлении.
Де було найважче, на вашу думку?
Часов Яр.
Часів Яр був такий. В нас спалили там позицію нашу.
Спалили там позицию.
Ми ледве вибралися звідти.
То есть мы еле выбрались оттуда.
Він мріє, зізнається Тихоня, про щось величне.
Ну, хотелось бы как бы попасть в историю.
Хотілося б потрапити в історію, щоб знали так, ну щось зробити таке.
Знали, ну, что-то сделать такое.
Та направду пліч-опліч з побратимами цей артилерійський розрахунок 67-ї механізованої бригади вже щодоби своєю роботою пише історію звільнення батьківщини від московитів.
Лом. Лом. Робота.
Приціл 473.
Заряжено.
Готов.
Вогонь.
Постріл. Два миномета 120-х. Блиндаж спалили.
Він горів десь 4 години, той бліндаж.
Он горел где-то там часа 4, наверное.
Мабуть, там щось було, щось таке гарне.
Что-то там было такое хорошее.
З Лиманського відтинку фронту, що на Донеччині, Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».
Атака безпілотників у російській Рязані. Там пролунали вибухи неподалік авіабази. Місцева влада повідомляє про дрони, каже, спромоглася збити 3 безпілотники. За повідомленнями, вибухи пролунали в районі Дягілєва, де розташована військова авіабаза. Загалом українські дрони помітили над 6 регіонами країни-агресорки. Наслідки їхніх візитів уточнюють. Додаткові системи ППО для захисту енергооб'єктів – це термінова потреба України, і вона має бути виконана в найкоротші терміни. Про це наголосив генсек НАТО Марк Рютте сьогодні вранці напередодні засідання міністрів закордонних справ у штаб-квартирі. Для чого зібралися очільники закордонних відомств та що говорять про Україну? Кореспондентка ТСН Ірина Прокоф'єва із нами наживо із Брюсселя. Вітаю, Іро. Тож розкажи, як часто західні партнери згадують Україну і що там робить наш міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Розповідай все, що знаєш на цю мить. Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Так, дійсно, у Брюсселі сьогодні другий день засідання політичного блоку Альянсу. І треба сказати, що Україна знаходиться у постійному фокусі уваги. Тут постійно про неї говорять. Не лише обговорюють її міністри, які прибули сьогодні вчора на зустріч, а й журналісти тут в кулуарах. Ми постійно чуємо «Україна, Україна, Україна». Отже, ми можемо сказати, що Україна знаходиться у постійному фокусі уваги країн-членів Альянсу, але війну Росії проти України країни-члени вважають для себе першим викликом. Нині зустріч міністрів закордонних справ вже розпочалася, і буквально у ці хвилини вони обговорюють те, що Росія загрожує ним самим. Марк Рютте, приміром, сьогодні вранці генеральний секретар наголосив, що Росія та Китай усе більше вдаються до гібридних атак, кібератак, саботажу всередині країн-членів. Тож тепер їм потрібно не лише це обговорити, а й визначитися, як захищатися. Отже, вчора до штаб-квартири НАТО також прибув Андрій Сибіга. У статусі міністра закордонних справ України це його перший візит, ну і він доволі результативний, адже він протягом дня наголошував на тому, що потрібні додаткові системи захисту для наших енергооб'єктів. Про це він сказав нам вчора, буквально ми встигли поспілкуватися у коридорі, графік у нього дуже напружений, тож між зустрічами ми так перетнулися, і він сказав, що будуть певні результати. Ну і подія, яка стала доброю традицією тут у Брюсселі, це Рада Україна-НАТО. Вона вчора пройшла у закритому режимі у форматі вечері. Там обговорювали додаткові системи захисту ППО і як країни-члени Альянсу можуть допомогти Україні захищатися від агресії Росії. Далі пряма мова Марка Рютте, генерального секретаря НАТО.
And last night we had our dinner together with Kaja Kallas of the European Union, but also the foreign minister of Ukraine, Andriy Sybiha.
Минулої ночі у нас була вечеря разом з Каєю Каллас з ЄС та міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою. Це була дуже хороша зустріч. Ми обговорювали, що ми можемо колективно зробити для того, щоб, по-перше, Україна мала достатньо систем ППО, аби захистити критичну та енергетичну інфраструктуру.
And it was a very good dinner. We discussed what we can do collectively to make sure that, one, Ukraine has the air defense it needs also to protect its critical infrastructure and energy infrastructure.
А по-друге, як зробити так, щоб Україна мала сильну позицію, щоб вона могла почати переговори про своє майбутнє у регіоні.
And secondly, how to make sure that Ukraine will get then Ukraine can start talks.
Ну, от наскільки результативною була ця вечеря для України, я сподіваюся, що далі ми поговоримо про це з міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою. У нас запланована зустріч у відеоформаті, тож сподіваюся далі повідомити більше хороших новин. Соломія.
Дякую, Ірино. Кореспондентка ТСН Ірина Прокоф'єва була зараз з нами наживо із Брюсселя. І, зокрема, вона стежить за тим, що відбувається напередодні засідання міністрів закордонних справ у штаб-квартирі НАТО. Поновлять усі пільги і виплати, але до свого підрозділу не повернуть. Військовим, які вперше пішли в самовільне залишення частини і повернулися до війська, обіцяють усі соцгарантії і жодного кримінального провадження. Про це повідомили у військовій службі правопорядку. І додали, що за останні 72 години близько 3000 військовиків уже повернулися до лав Збройних сил. 29 листопада набрав чинності закон, який дозволяє військовослужбовцям, які самовільно залишили частину, добровільно повернутися на службу без кримінальних переслідувань до 1 січня. Ці вояки спочатку будуть розподілені в батальйон резерву, а вже потім у військові частини, окрім тієї, яку вони самовільно залишили. За даними військової служби правопорядку, за останній місяць із СЗЧ вернулися 6 тисяч військовослужбовців. Скільки загалом самовільно покинули частину, цифри не називають.
Хочу зазначити, що дуже великий відсоток військовослужбовців, які самостійно повертаються до військових частин. Ну, от приблизно десь від загальної кількості випадків їх десь 40-60%.
Про фронт
Я не бачу потреби ворогу атакувати Покровськ в лоб.
і лінію оборони,
Неправильна система бліндажів, неправильно побудовані ВОПи.
про долю піхоти
Все має працювати на піхотинця, на одного піхотинця.
і про тих, хто вірить у демобілізацію.
У мене таких наївних немає.
Сергій Філімонов, комбат Вовків да Вінчі. Вже згодом в марафоні «Єдині новини».
В Україні невдовзі з'явиться військовий омбудсмен, завданням якого буде захист прав армійців, резервістів та їхніх членів родин. Про це у Фейсбуці повідомив міністр оборони Рустем Умєров і зазначив, невдовзі до Верховної Ради буде подано відповідний законопроєкт. Потреба в цьому назріла давно, наголошує Умєров, для того, щоб забезпечити системний захист прав наших військовослужбовців. Першим кроком у цьому напрямку стало створення Центрального управління захисту прав військовослужбовців, яке вже демонструє конкретні результати. А тепер потрібно запровадити ще й інституції військового омбудсмена і надати йому належні повноваження.
2,5 роки він провів у полоні. А коли повернувся додому, дізнався, що у нього є син. Історія морського піхотинця Андрія Тураса, який на початку повномасштабного вторгнення боронив Маріуполь, там потрапив у полон, пройшов тортури російських катівень, а у вересні повернувся на рідну землю. Тож, яке воно життя після полону і чи вдається звикнути до нової ролі батька? Кореспондентка ТСН Аліна Лісова спілкувалася з воїном.
Перші обійми з найріднішими. І знайомство з сином, про народження якого не знав.
Це твій тато. Леон, тато. Як ти получився, скажи мені?
Про муки і виживання у російському полоні.
Мені нудить від слова «Росія», мені нудить від слова «Путін». Немає бажання, щоб вони знаходились на карті Всесвіту.
І бажання, здійснення якого найбільше чекав.
Я хотів, щоб мені прийшов лист, і щоб на листу був запах моєї дружини. Це я просто, просто мріяв цим.
Ми зустрічаємось з Андрієм біля лікарні. Увесь час, що минув після повернення з полону, а це 2,5 місяці, він проходить реабілітацію.
Психологічно трошки краще, ніж було. Я зараз займаюся з психологом. Щодо фізичного, то в мене знайшли три переломи правої ноги, зміщені почки, постійні головні болі, оці всі удари по голові, знаєте, воно дає своє.
Офіцер 36-ї бригади морської піхоти, у полоні він був 2,5 роки. Зізнається, наразі досі не може звикнути до того, що може вільно пересуватися, досхочу дивитися на небо, вдихати українського повітря і проводити час з найріднішими.
Там же постійно потрібно в зігнутому положенні пересуватися. Щодня або через день, або раз в 3 дні на протязі цього всього періоду виводять, б'ють, вибивають шокери, молотки, кувалди, гвозді, що я ще не назвав, тапіки. Я потрошку пристосовуюсь, але насправді важко. Це все мені хочеться наздогнати.
Перш за все, Андрій каже про сина, про те, що він став батьком, дізнався під час обміну 14 вересня, коли Леону було вже майже 2 роки. Знімальна група ТСН стала свідками їхньої першої зустрічі. Тоді малюк безупину бігав довкола, а Андрій розгублено на нього дивився і боявся підійти, бо чекав на обстеження лікарів.
Леон, тато, як ти получився, скажи мені?
А вперше пригорнути і взяти на руки рідну дитину зміг уже згодом, коли переконався, що після полону немає інфекції.
Чудом лікарка відпустила, і я мав змогу побути з сином, з дружиною.
Тату!
Синок, привіт!
Глаза підіймає, така пауза і улыбка. Синочка свого я просто обожнюю. Він у нас такий молодець, такий красун. Він.
Ну, це було так трошечки і ніжно, і радісно, і смішно, бо <laughs> він не міг нормально взяти Леона, йому було незручно. Але він дуже швидко з ним якось знайшов конект. Наче не було цього періоду в 2,5 роки.
Про те, що вони чекають на дитину, дружина Олена писала листи, які губилися у російській буцегарні. Вона сама бойова медикиня, служила в одній бригаді разом з Андрієм у Маріуполі. Так само потрапила у полон, але її відпустили під час першого обміну. Про вагітність, каже, дізналася тільки вдома.
Коли мені лікар сказав, що в мене вже 12-й тиждень на момент обміну, то мені стало дуже шкода своєї дитини, що вона разом зі мною переживала ці всі умови, холод, і це недоїдання, і ці всі знущання. Я дуже хотіла чоловіку сказати цю новину, бо він дуже хотів дітей.
Я про сина мріяв ще до початку повномасштабної війни. Ми вже з жінкою, з дружиною Оленкою ми це вже обмірковували. Ми хотіли собі купити будинок, щоб вже народити дитинку і вже привезти її в своє. А через війну ми залишились без нічого. Залишились тільки з мріями. Ну, перша мрія, та що це здійснилося.
Наразі вони мешкають у батьків Андрія на Чернігівщині. Рідна домівка Олени на Херсонщині під окупацією. Свекри підтримували її під час вагітності і у перший рік після народження Леона. Разом чекали на Андрія і разом раділи його поверненню.
Ну, завтра Андрія міняють. Це був вечір. Після цих слов в мене, мабуть, такого ніколи не було. У мене піднявся тиск. Я майже всю ніч ходив по хаті.
Не вірила, що я зараз буду тримати свою дитину за руку, обніму, поцілую. Ну, нарешті дочекалися.
Тепер в цьому домі не вщухає дитячий сміх, а малий Леон, сам того не усвідомлюючи, став справжнім дивом і допоміг дорослим пережити нелегкі часи.
Дивишся на його і думаєш, що треба жити,
У лікарні Андрій має провести ще не один тиждень, іноді його відпускають додому, і родина Турасів збирається разом. І кожен раз загадують лише одне бажання.
щоб закінчилась війна, щоб всі діти повернулись додому.
Аліна Лісова, Олександр Шиян, Олег Мостовий та Ігор Калинюк. ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Міг атакувати мирних жителів та цивільну інфраструктуру. Прикордонники збили російський безпілотник на Чернігівщині. Відео успішного виконання завдання вони оприлюднили в соцмережі. Ворожий дрон військовики виявили під час моніторингу повітряних цілей. Миттєво взялися його збивати, тож безпілотник далеко залетіти не зміг. Це виявився апарат типу «Герань», який росіяни активно використовують для атак інфраструктурних об'єктів.
Нашим підрозділом було збито черговий літальний апарат типу «Шахед», саме «Герань-2».
60 діб арешту. У Дніпрі обрали запобіжний захід підозрюваному в ДТП, що забрала життя 10-річної дівчинки. 19-річний Валерій Олещенко відмовився визнавати, чи був він за кермом БМВ. Він студент і має судимість за грабіж. Водночас за ненадання допомоги оголосили підозру і 17-річному юнакові, який у момент аварії також був у салоні БМВ. Хлопець відомий у Дніпрі своїми скандальними відео, як ганяє містом за кермом цього авто. Троща сталася 1 грудня. БМВ на шаленій швидкості вдарив Форд. Його маленька пасажирка загинула на місці. Водія та трьох пасажирок, жінку і дівчаток 11 та 13 років, шпиталізували. Стан дітей тяжкий. Після аварії молодики із БМВ не допомагали потерпілим і навіть не викликали швидку. За даними поліції, саме це авто влітку збило двох дівчат на пішохідному переході. Тоді за кермом був 17-річний юнак, і він відбувся адмінпротоколом. Укренерго посилює графіки. Заходи із обмеження будуть застосовувати від 6 години ранку і до 22-ї. Причина тимчасового повернення обмежень – пошкодження енергооб'єктів під час масованої ракетно-дронової атаки 28 листопада. Таким чином, із 6 до 7 діятиме одна черга вимкнень, із 7 до 20 – дві черги знеструмлень, а вже із 8 вечора і до 22-ї – одна. В Укренерго просять споживати електроенергію ощадливо, а також попереджають, що впродовж доби графіки застосування обмежень можуть бути змінені. Маленький принц повернувся на пейзажній алеї. Після реставрації знову з'явилася одна із найбільш упізнаваних скульптур у Києві. Який тепер вигляд має маленький принц? Маємо нагоду роздивитися просто зараз. Кореспондентка ТСН Олена Гущик з нами наживо біля принца бачу. Вітаю, Олено. Тож розкажи, будь ласка, чи змінився маленький принц? Ну і, звісно, скажи свої враження від оновленої скульптури. Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Такі приємні новини, з якими приємно виходити в ефір. Покажу вам новеньку скульптуру, яку дуже люблять кияни, про яку, напевно, знають більшість киян і гостей столиці. Приїжджають спеціально на пейзажну алею, на неї подивитися. Розкажу, маленький принц, він дійсно маленький, я просто стою на сходинку нижче, отак от стане, щоб ви помітили, наскільки він маленький. Красивий. Знаю, що від попередньої скульптури до реставрації залишилась голова і рука маленького принца. Він стоїть на тому ж самому місці, з тією ж шаблею, але з однією дуже помітною відмінністю. Права рука маленького принца, вона зроблена під протезовану руку, і тут ніби за задумом самого скульптора нагадує ця рука Протез. І скажу, що ось ця мозаїка, яка тут і плащ самого маленького принца, вона їхала до нас аж із Великої Британії. І знаємо, що саме через це скульптуру кілька місяців реставрували. А от більше деталей зараз вас познайомлю із самим скульптором, який нам розповів от кілька хвилин тому.
Попередня скульптура майже повністю була зруйнована, звідти лишилась голова і рука бронзова, а вся решта частина, наскільки це можливо було, відреставрована і змінена протезом біомеханічним. Ми повинні переосмислювати, перевиховувати наше суспільство, ставати більш людяними, тонкими і чутливими.
Ну і для тих, хто хоче роздивитися зблизька, приходьте сюди на пейзажну алею, робіть селфі, фотографуйтеся, розповідайте, що маленький принц вже на своєму місці. І з якою великою місією його тут встановлено, теж публікуйте у своїх соцмережах. А ми зараз теж будемо робити селфі. Соломія, тобі слово.
Дякую, Оленко. Кореспондентка ТСН Оленка Гущик була зараз з нами наживо і однією з перших зараз робить селфі з оновленим маленьким принцем, який на столичній пейзажній алеї уже знову стоїть. Українська писанка – культурне надбання людства. Таке рішення ухвалили на сесії Міжурядового комітету ЮНЕСКО з питань нематеріальної культурної спадщини. Заявку щодо писанки Українське міністерство культури разом із МЗС подавали не самі, а з колегами з Естонії. Тому таке визнання Мінкульт називає спільним успіхом і силою єдності. Там наголошують, агресор уже багато років руйнує українську культуру та спадщину, але навіть у найтемніші часи, зокрема і завдяки таким рішенням ЮНЕСКО, Україна не втрачає свою ідентичність. Адже визнання писанки як культурного надбання людства демонструє всім, що українська культура є частиною світової. Біла як сніг. Такий дизайн цьогорічної головної ялинки країни. Монтаж дерева на Софійській площі в столиці розпочали напередодні. Ну а сьогодні роботи планують завершити. А за монтажем різдвяного символу просто зараз спостерігає кореспондентка ТСН Аліна Лісова. І маємо можливість поспілкуватися якраз наживо. Бачу, що вже верхівка майже змонтована. Аліно, тож розкажи, на якому етапі спорудження ялинка, ну і який її символізм цьогоріч. Розшифруй нам ці кольори.
Вітаю, Соломія. Так, просто зараз ви можете бачити, як споруджують головну ялинку країни за моєю спиною. От просто зараз на металеву конструкцію чіпляють уже, власне, гілля ялинки. Воно штучне, пофарбоване білою фарбою. А загалом сама ялинка заввишки 15 метрів. Монтувати її почали ще напередодні. Згодом цю білосніжну красуню прикрасять ніжно-блакитною гірляндою та бірюзовими кульками. А от що вона взагалі символізує, прошу послухати пряму мову.
Вперше захотілося білої. От як з чистого листа. Біла ялинка і світло-голубі гірлянди. І тому хотілося білий поєднати з такою ніжністю. З чистого листа, знаєте, надія така на мир.
Також тут на Софіївській площі ще окрім ялинки встановлять тематичну фотолокацію та кілька яток з сувенірною продукцією, де можна буде задонатити на Збройні сили. Інші ж святкові заходи та розваги столична влада з міркувань безпеки скасувала. Але хочу додати, що цьогоріч ялинка, як і минулого року, встановлюється виключно за кошти меценатів. І традиційне відкриття вже заплановане на День Святого Миколая. Це у п'ятницю, 6 грудня. Тож передаю тобі, Соломія, слово.
Дякую, Аліно. Кореспондентка ТСН Аліна Лісова була зараз з нами наживо, і вона спостерігає за тим, як монтують головну ялинку країни, і розповіла, якою вона буде цьогоріч. Ну і далі про найдорожче різдвяне дерево. Його представили в Мюнхені. Ялинка виготовлена із 2024 монет на знак року, що минає, зі щирого золота у співпраці із австрійським монетним двором. Висота цієї ялинки майже 3 метри. Копійки вручну кріпили на спеціальну акрилову піраміду. На її вершечку замість зірочки теж монета, але більша, вагою в майже 567 грамів. На лицьовому боці зобразили орган у золотій залі Віденської філармонії, а на зворотному – класичні музичні інструменти. Загальна вартість усієї цієї краси – 5 мільйонів 200 тисяч євро. Придбати саму ялинку повністю не можна, але можна стати власником окремих копійок із неї.